Вшанували Олену Степанівну. Сьогодні минає 120 років від дня народження. Її ім'я асоціюється з жінкою-воїном. Адже Олена Степанівна – це перша у світі жінка, яка офіційно була зарахована на військову службу у званні офіцера. Вона служила січовим стрільцем, брала участь у битві під Комарниками, відзначилася відвагою у боях за гору Маківку. Сьогодні керівництво міста та області до могили Степанівни на Личаківському цвинтарі поклали квіти та вінки. Також запалили лампадки і на могилах її сина Ярослава Дашкевича, відомого історика, та чоловіка Романа Дашкевича, військовика.
Вона була, власне, перша українська <clears throat> жінка офіцером, тобто хорунжою. І прославилася в тих боях в Карпатах. І вже, власне, тоді вона стала такою національною героїнею, бо вість про неї, ще про кількох таких героїчних жінок поширилася у всій Галичині.